Цьогоріч у Чернівцях встановлять головну ялинку міста. Відповідне рішення ухвалили на засіданні оргкомітету. У мерії запевняють, що додаткові кошти на це з міського бюджету не виділятимуть. Використовуючи приклади Івано-Франківська, Тернополя та Рівного, монтувати штучну ялинку будуть працівники міськсвітла на власній техніці. Встановити її планують на Соборній площі до шостого грудня, втім без урочистого відкриття.
Спершу, коли я про це подумала, мені стало лячно, тому що я розумію, що ну, війна, да, дуже багато крові проливається. З другої сторони, ми повинні розуміти, що життя продовжується, народжуються діти, діти підростають. Не хочеться, щоб наші діти так само їхали у Франківськ, Рівне, бо там є ялинка. Тобто для мене історія про те, що монтується ялинка, не витрачаючи на це кошти з міського бюджету, це нормальна історія.